По Криму. По Криму роботу ніхто не зупиняє, не в цьому році, не в наступному році. По Криму робота іде. Робота жвава, робота цікава.
Мгм.
Судячи із розкладу, я так дивлюся, я розумію, що це там певні операції готуються. Ну, коротше, підготовка цікава, підготовка серйозна певним чином. Донецьк, Луганськ зараз. З Донецьком, Луганськом трохи складніше, як мінімум тому, що в Донецьку і в Луганську, ну, вони вчеплені. О, знову четвірка пентаклей. Це, знаєте, таке, яку б аналогію провести. Це от у мене на іншій колоді, на четвірці пентаклей, смерть веде старого діда в пекло, а він вчепився в 4 монети. От розуміємо візуал, да, такий собі рождественський Скрудж із рождественської історії, да, різдвяний. І от Луганськ з Донецьком – це та стара окупована територія, з якої змусити їх віддати, змусити їх відступити, ну, супер важка історія. Тому важко як в цьому році на цих напрямках, так і в наступному році, на жаль. Ні в якому разі ніхто надію не втрачає, але ми об'єктивно дивимося нормально, реально на певні речі. Ми розуміємо, будуть і просування, ми розуміємо, що і над цим працюють. Але ми також з вами маємо розуміти, що це титанічна, дуже важка історія, пов'язана з великою кількістю спільного кордону по цих областях з Ерефією, з якої постійно можна надавати, да, певну допомогу, заганяти її. Це перший нюанс. Другий нюанс. Навіть вкопаний який-небудь старий Т-34, вкопаний, який не їздить, але стріляє, це суттєво лихо для нашого війська, бо він стріляє. Навіть якщо він абсолютно не їздить і ніяк не просувається, його вкопали в точці, і ти нічого з ним не зробиш, якщо, ну, прицільно, звісно, туди не вгамселиш. Ну, тобто, щоб ви просто розуміли, які проблеми, да, і скільки там нарито, перекрито, заблоковано, укріплено, і цілі підземні тунелі, схожі на хамасовські, знаходяться на лінії зіткнення Донецької та Луганської областей в деяких місцях. Це не зовсім, давайте так, ну, дуже, по-перше, абстрактне питання. По-друге, враховуючи, скільки розкладів на тиждень я роблю для купи каналів на питання вообще, що у нас відбувається, у нас є питання Корупції. Перший момент. У нас є питання застарілого військового апарату, тому що якщо у нас є молодіжний сегмент і нова лінія армії на горі, це не означає, що старі діди з совковими методичками трохи нижче перестали використовувати совкові методички. Ні, у нас немає обновлення апарату армії. Два. Третій момент. Тормозіння іноземної допомоги. Таке також є. Тобто таке існує, поставки, приторможування і оця вся історія. Розкрадання тієї самої допомоги. Десь по місцям. Да, це не про зброю, але це не завжди про зброю, але це про критично важливі речі, які би могли зробити легше. Відсутність свого виробництва на перших етапах. Тобто ми зараз тільки налагоджуємо своє виробництво, да, яке нам потрібно для того, щоб вести бойові дії. Ну, давайте так казати.
Мгм.
Тобто відсутність свого виробництва. І, ну, в цілому, як би сказати, знову, ну це знову про військовий апарат. Немає гірше ворога, ніж командир-ідіот, розумієте? Який, ну, не виконує свою роботу командира, а по факту віддає певні преступні накази, ну, да, своїм хлопцям. Тобто, який не цінує своїх людей, які у нього є під його керівництвом. От, це також величезна проблема. І <clears throat> плюс певне затягування, певні моменти з передачею, застосуванням озброєнням, навчанням дозволило РФ вкопатися. А це важка історія.
Мгм.
А у нас не вистачає з вами ресурсу, на жаль, для того, щоб викурити їх з тих оборонительних сооружень, які вони набудували. Чи допоможуть нам ракети більш дальної дальності, да? Тобто не 160-ки, як зараз, а там 300-ки, так допоможуть.
Мгм.
Це буде ще один пазл, який дозволяє нам мати певний плюс. Чи допоможуть нам літаки F-16? Безумовно. Це буде ще один пазл, який допоможе нам, щоб цей канат, який ми зараз перетягуємо з ворогом, щоб це були ривки, які дозволяють нам перетягнути ініціативу. Тобто немає зараз однієї вундервафлі, яку нам передали, і ми з вами клас, все, виграли.
Мгм.
Ні, це буде, знаєте, потроху. Це нарешті передали, воно нам в плюс. Це передали, нам в плюс. Це передали, нам в плюс. От, тобто це отака от історія. 24-й рік. Динамічний, військово-динамічний, політично динамічний дуже сильно. І причому це стосується і України, і РФ, і світової політики. Тобто у нас буде з вами багато новин у 24-му році.
Там також не один варіант на 24 рік. Чи будуть у нас гарні новини з фронту? Так, будуть. Чи полишається у нас з вами варіант, один із варіантів розвитку подій, коли ми з вами про Донецьк, Луганськ і Крим говоримо не на полі бою, а в політичному просторі? Так, такий варіант також на 24 падає. Ну, дивіться, те, що роблю я, це ми говоримо, ну, да, про професійний підхід до цієї справи. Що якщо ми говоримо з вами про практики, які можуть використовувати там жінки і рідні хлопців на фронті, дівчат на фронті, це починаючи від дійсно там усіляких начиток, заговорів та молитов, ну, хто з чим стикається, да, тобто це от на такий захисний механізм, коли люди звертаються, починають це просити, да, для захисту і просити оцього всього. От, до візуалізації, в яких ми можемо з вами уявляти навколо свого бійця там купол, наприклад, уявляти навколо свого бійця якийсь захисний щит, який-небудь там якусь кульку. Ну, тобто тут як у нас уже відбувається візуальний, да, момент, де ми зосереджуємося максимально на нашій персоналі, яка знаходиться на фронті, іначе її, знаєте, закутуємо, захищаємо, ховаємо її від ворогів, і оця вся історія. Це от прямо на візуалі, така собі активна медитація, візуальна. Тому що щось інше, якісь ритуали, ну, по-перше, це не всім підійде, по-друге, воно не всім треба. Я вам одразу кажу, воно, ну, не про то пальто. І не у всіх є змога передавати які-небудь захисні амулети чи в'язати які-небудь нитки своїм військовим, ну і своїм військовослужбовцям, бо вони на фронті і там могли по року вдома не з'являтися. Тому такі активні медитації, де ми прямо уявляємо максимально детально над своїм воїном якусь конструкцію або, ну, кутаємо його в щось, що буде його захищати, ховати його від ворожих очей і давати йому змогу бути непомітним, щоб лихо його оминало, цього достатньо. <clears throat> Також по тенденції до кінця року у мене не випадає, щоб вони передали РФ ці балістичні ракети. Тут з одного боку, у нас є з вами натяки на те, що якісь розмови РФ Ірану з цього приводу були і навіть є домовленості, але вони важко реалізуємі. І з яких причин конкретно, я не зовсім можу зрозуміти. Я маю на увазі так детально, да? Тобто я дивлюся, розумію, що є певні, ну, достатні труднощі. У нас тут і сімка пентаклей перевернута, де нам не, ну, де не вистачає ресурсу, скоріше за все, ресурсу певного не вистачає Ірану. Є якісь труднощі, пов'язані із самим фактом передачі, бо певна оборонна позиція, да, наче Іран ці ракети притримує трохи для інших цілей або для інших ринків. І тут не стається фінального рішення. Єдине, на наступний рік в тенденції випадає шістка пентаклей, це карта подачки з барського плеча або милостині, або, ну, тобто мізера, да, якогось, це не той об'єм, знову не той об'єм. Тобто запрашують, я умовно кажу, 100, а передають 10. Це, ну, суттєва різниця між тим, що б хотілося і що є насправді. І це лише на наступний рік, і то ще під питанням. Тобто я тут не... Я ж кажу, таке, у мене це складається таке враження, що їх притримують, не передають для інших цілей чи для інших ринків. І це не російський ринок. Зрадників у нашій владі, як у дурного фантиків. Розумієте, в чому проблема? І чи це починаючи з міністерств певних, закінчуючи апаратами президента і всією цією історією. Це з самого низу, від мілких колаборантів до самого верху. На жаль, треба розуміти, що ця агентурна сітка з'явилася не вчора. І з'явилася вона навіть не в 2014 році. Треба розуміти, що коли Україна у 91-му році зробила свій вибір на користь іншого трохи курсу, ніж мав би бути проукраїнський, ми з вами дали змогу отаким от російсько-смотрящим персоналіям заполонити наш з вами політичний бізнесовий простір. Зрадників ось так. Чого вони хочуть? Перше – гроші. Це нажива. Це гроші. Друге – гроші тільки у форматі того, коли ми їх можемо заробляти в, як би вам сказати, в державі, яка буде обагащати тільки тих, хто вчасно перевзувся або підтягнув потрібні реалії. Тобто, умовно кажучи, це люди, яким буде вигідно, якщо Україна буде припочкуванням до РФ у будь-якому її вигляді, для того, щоб мутити бізнес і бабло. Все. У нас на це питання випадає одразу десятка жезлів. Це важка ноша. Важко з передачею цього нового шахеду, важко чи з кількістю, чи з самою передачею. Ну, коротше, важкувато. Чи будуть вони задіяні на фронті скоро, да, от в якісь там найближчі місяці? Дуже навряд чи. Чи передадуть їх загалом РФ трохи на пізніше, да, наприклад, після там зими або під кінець зими? Так, така вирогідність є. Але кількість у такому випадку по четвірці пентаклей, ну, невелика. Тобто там, я так розумію, немає такого обсягу, щоб цей, ну, коротше, щоб Передавати в великому обсязі ну, цю модель, можна так сказати. Вона наче недороблена, чи, ну, коротше, щось не так з цією моделлю поки, да, в такому ключі. Тому там якоїсь масованої передачі я не бачу.